Це мої бройлери. Тут їм доба. Знаходяться вони під інфрачервоними лампочками. Годувала я їх стартовим комбікормом, ніяких предстартів не робила. Тут вже їм більше, десь три до п'яти діб, десь, може п'ять навіть, тому що я їх розсадила, в мене їх чотири десятки, я їх розсадила по двадцять в кожну, в кожний відділ. Це я показую, що в мене у пташки тут від народження скривлена шия, але наразі їм вже сімнадцять діб, там далі буде на відео. І це ніяк не вплинуло на його ріст, що в нього там щось не так з шиєю. Він нормально годується, там спорожняється, водичку п'є, все нормально. Оце щось з шийкою не так. Так буває. Ось годівнички в мене переносні, лампочка в них горіла а, круглодобово. Єдине, що у нас, коли піднімалася температура, десь до двадцяти градусів раптово, наразі квітень на дворі, то я вимикала на декілька годин, але вони збивалися в купу, звісно, ще їм прохолодно. Тут бройлери в мене, тут вже їм сімнадцять діб, вони собі сплять, там ще й комусь жарко, здається. Годівнички ті ж ось звідси з брудера. Я їх попереносила в ті клітки. Клітки ті взагалі-то під перепелів, там перепела жили, але мені, в мене була така можливість придбати клітку, і мені, в принципі, все влаштовує, що вона там перепелина. Геть мені все, все рівно. Вона оснащена капельною поїлочкою, також годівничками, але я сюди, ну, не ставила, тому що незручно бройлерам буде просовувати голову через кліточки. Тому я переносні годівнички встановила на кожному поверсі. Ось. Вагу, вага в них відповідна до, ну, по дням. Вони все йдуть в норму. Це в мене такий контейнер під водичку. Там написано, що він на дев'ять з половиною літрів. А, тому десь води вистачає на добу півтори, ну, трошки, може, менше, плюс-мінус, але я кожного вечора доливаю шість літрів водички туди, відстойної, ну, такої літньої, так? Тобто, не, ну, може, там, як кажуть, кімнатної температури.
Так, випойка була, тут вони вже не випоюються. Лампочки в мене оснащені кожний поверх, чотири поверхи тут лампочками такими. Лампочка тут сімдесят п'ять ват, підключена до, до, ну, вилички до розетки. Також круглодобово горить. Їм в приміщенні десь двадцять два градуси, плюс-мінус, тобто доволі тепло. Ось як було на вихідних, от у нас було тепло, то я трошечки відкривала їм двері. Так як клітка в мене по бокам, я її ну, закрила тканиною, то протягів, в принципі, немає. Ось корм сиплю вранці та ввечері, повні кормушки, не зважую, поки на даний, на даному от сімнадцять днів вони з'їли корма, ну, вже тридцять п'ять кілограмів, майже, десь тридцять два, бо ще в мене трошечки залишилося. Ось, це мій такий перший досвід. Просто в мене тут вже знайомі кажуть, що ось в минулому році тримала бройлерів, годувала їх відходами зерновими, і вони були по п'ять кілограмів тушка, чиста тушка по п'ять кілограмів. Ну, я не можу в це повірити, бо це, ну, це не може бути без якихось та Б М В Д годувати і до п'яти кілограмів дорости. Ну, це щось, мені здається, нереальне просто. Це така справа. Я хочу, такий в мене досвід буде, чотири десятки, якщо обов'язково буду зважувати і знімати відео.